Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. У серпні під Роботиним на запорізькій ділянці фронту, одній з найгарячіших, загинув актор театру та кіно 35-річний Олексій Хільський. Під час сутички з росіянами він поспішив на допомогу своїм побратимам і потрапив під ворожі кулі. У цьому вчинку весь він, вся широта його безмежної, сильної та доброї натури. Так про Олексія Хільського говорять його рідні. 17 серпня цього року Надія Хільська, кохана дружина та вірний друг Олексія, виклала на своїй сторінці у Фейсбуці нескінченно гірке відео. Тоді вона ще чекала звістки з фронту від чоловіка, не знаючи, що його більше немає.
І я просто навіть на фізичному рівні відчуваю просто відсутність його. Я відчуваю, наче у мене просто немає частини мене. Мені фізично боляче. Я не можу фізично вдихати. Ком в горлі на фізичному рівні, навіть коли я не плачу.
Олексій і Надія були яскравою, харизматичною акторською парою, відданою одне одному. Разом вони прожили 16 років. Виступали на сцені Дніпропетровського театру «Віримо». 2019 року переїхали до Києва. Олексій отримав ролі у серіалах «Лікар Ковальчук», «Квочка», «Опер за викликом» та в успішному кінопроєкті «Кріпосна».
Молодец, Никанор, это тебе за службу. Четвертый номер? Так точно. Может, городового? Не надо, мы сами.
24 лютого 2022 поставило акторську кар'єру на невизначену паузу. Олексій вивіз з-під Києва у безпечне місце дружину та дочку, а сам у Чернівцях добровольцем записався на фронт.
Наш друг спільний, він мені на поминках вже розповідав про те, що Льоша був дуже вправним воїном, і це відмітили одразу на навчанні. Його через 2 тижні просто запитали, де він хоче служити. Вибрав десантно-штурмові війська.
Десантно-штурмові війська – еліта армії, яка першою йде в бій. Ці хлопці завжди на передовій. Розвідгрупа, якою командував старший сержант Олексій Хільський, воювала на найнебезпечніших ділянках фронту на Херсонському напрямку, у Бахмуті, а згодом під Роботиним.
Сначала ты такой, типа, мне ничего не страшно. Ну вот. Хотя мы просто же уже как бы, мы знаем, что это страшно, потому что к нам уже прилетало. И мы знаем, что это за чувство. Что... А потом, он говорит, до того доходит опыт вот этой какой-то стрелянности, что ли. Ну, знаешь, что ты уже так достаточно холодно к этому относишься.
Аби не хвилювати рідних, Олексій вважав за краще говорити, що залишається на навчаннях, хоча хто у це вірив? За 1,5 роки служби актор тричі був поранений. Щоразу після лікування він ненадовго повертався додому.
І ось у нього була офіційна відпустка, вона закінчилась за тиждень до його загибелі. Просто тиждень. Ми ось-ось були разом, і вже його немає.
Колись виступаючи у Дніпрі в театрі, Олексій та Надя часто грали закохану пару. Та один із своїх творчих дуетів виділяли особливо. Це була вистава «Дульсінея Тобоська» про трепетне кохання до кінця, в якому тепер глядачі бачать їхню особисту історію.
Я тебе дуже люблю. Я тебе кохаю. Неймовірно кохаю. Ти моя підтримка. Ти мій енерджайзер. І хоч сьогодні ми з тобою не разом, але я всім серцем, всією душою з тобою поруч, я відчуваю всі твої слова, молитви.
Надя згадує, розлучатися з чоловіком було неймовірно боляче, але вона розуміла, він не може інакше. Війна зробила його воїном, хоча він був абсолютно мирною і гуманною людиною.
Він просто реально, він дуже добрий, він ніколи не тримав собі зла, він завжди чомусь новому навчався, він завжди цікавився, він навіть на війні читав, і він читав книжку про те, як перемагати не зброєю, а добрими справами, думками, і навіть на війні.
На фронті Олексій найбільше дбав про те, щоб зберегти усіх своїх солдатів, і відчував особисту відповідальність за життя кожного з них.
Я не боюсь там за себя. Потому что, ну, с собой это то, что Это будет данность, которую ты будешь иметь. Вот так будет. Ты там ранен, не ранен, цел, не цел, там, это данность. А если ты не жив, так тем более. Как бы. А вот то, что касается других людей и своей вины, тут да, вот это вот, наверное, самое пугающее.
Особистість Олексія набагато ширша і багатогранніша за його акторські роботи. І дуже шкода, що він не встиг розкритися повною мірою, зіграти ще багато ролей, не встиг виростити дочку, якій лише 13 років, і якій він лишив по собі стільки щасливих спогадів.
Ми чудово проводили час всією сім'єю. Ми раділи, посміхались, дуркували, шуткували,
В цілому ми були дуже-дуже гарною сім'єю.
обіймались.
Льоша дуже любив дитину. Вона дуже шкодує, що вона не говорила йому так багато, що вона його любить, як він на те заслуговує. Але ми тримаємось.
Вони твердо знають, що виконають усе обіцяне Олексію. Лєра здобуде освіту, вони відвідують місця, які він мріяв побачити. Вони заради нього будуть сильними, і їхні спогади про нього будуть світлими.
Нева, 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 не важно, ни боли, ни жажды. Крылатым умирает каждый, рождая дожди. Нева, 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 не важно, ни боли, ни жажды. Умрет и наш мираж вчерашний, рождая дожди.
Аби вшанувати пам'ять актора і старшого сержанта розвідгрупи Олексія Хільського, мер Дніпра пропонує назвати його іменем один зі скверів міста. А рідні і друзі збирають підписи під петицію про присвоєння Олексію звання Героя України посмертно. До України зі США повернулася родина Степаненків, яку 1,5 роки тому скалічила російська ракета. Долею цієї родини переймалася без перебільшення вся Україна. У попередніх випусках ми розповідали їхню історію, як мама з дочкою потрапили під обстріл на залізничному вокзалі у Краматорську, як втратили ноги. Останній рік родина перебувала на протезуванні за кордоном, але за першої можливості вони вирішили повернутися до України. Останній рік родина Степаненків провела у каліфорнійському місті Сан-Дієго. Там вони проходили реабілітацію та протезування. На цих кадрах Яна робить перші кроки на протезах.
First steps, Yana.
Yeah, come on. Yep.
А на цих кадрах мама Яни, Наталя. Вона вже впевнено крокує. Цей центр став для них порятунком. Тут їм подарували можливість повноцінного життя. За півроку Яна почала відвідувати школу та їздити на велосипеді. Як тільки вони зрозуміли, що більше не потребують допомоги центру, одразу вирішили повернутися до України. Родина Степаненків родом із Нью-Йорку, це у Бахмутському районі на Донеччині. Їхній будинок уже давно розбомблений росіянами. Родина Степаненків постраждала 8 квітня 2022 року у результаті обстрілу Краматорського залізничного вокзалу під час евакуації. Тоді загинула 61 людина, 121 зазнала поранень. Прихисток їм надав Львів. Саме тут, у квітні 22-го, їх прийняли лікарі дитячої лікарні Святого Миколая та Національного реабілітаційного центру «Незламні». Саме ці лікарі стали для них рятівниками, тож не дивно, що після повернення вони одразу прийшли саме сюди, аби подякувати.
Це то, про що ми мріяли. Ми ходимо, це вже плюс. Яночка почала бігати, це ще більше плюси. Ну, будемо продовжувати йти далі.
За цей час 12-річна Яна та її брат Ярослав дуже змінилися, подорослішали. Вони трохи ніяковіють від надмірної уваги преси до їхнього повернення. Андрій Дворакевич був одним із тих, хто в квітні 22-го приймав цю родину в лікарні. Лікар зізнається, не одразу усіх упізнав.
Я побачив гарну родину, яка вже не є закровавлена з евакуаційного поїзда в суботу, коли ми їх зустріли більше року назад, а побачили гарну родину. Яна дуже гарна дівчинка, Ярослав охоронець поряд, він справді молодець.
11-річний художник з Бердянська Макс Бровченко пише настільки неординарні картини, що образності його пензля міг би позаздрити сам Пікассо. На одній червоно-чорний кінь топче московський Кремль, на іншій – космічна хмаринка, з якої мала сформуватися душа немовля. Роботи талановитого хлопця користуються попитом на міжнародних і вітчизняних аукціонах, а кошти від їхнього продажу юний художник віддає на потреби Збройних сил України.
Ще півтора року тому Макс залюбки розповідав про свою заповітну мрію стати астрофізиком і зробити власне відкриття – знайти на гальорці нашої галактики таємничу планету, сусідку Плутона, і малював лише космос.
Це проход у другий світ. Ось так він виглядає. Житель планети Атлант.
Рідний Максу Бердянськ потрапив в окупацію на третій день вторгнення. Відтоді хлопець уже не малює ідилічний всесвіт. Його фантазію повністю захопила велика війна, прихід якої, за словами мами, він передчував.
Десь у 4:30 ранку пролунало два дуже потужних вибухи, і Макс прокинувся і сказав, що це здійснилось. Десь з жовтня місяця почав малювати дуже страшні картини. Скривавлені дерева, ну, дуже страшні.
Знаючи, який він вразливий, Оксана намагалася заспокоїти сина, адже її Макс – аутист, тобто має геть іншу, нестандартну психіку. Коли Бердянська заповнили російські військові, лишатися там із дитиною, яка неспроможна казати неправду, стало вкрай небезпечно.
Ми порівнялися з окупантами, і Макс дуже гучно сказав: дяді, коли ви вже, ну, він сказав нецензурно, здохнете. В цей момент мені здалося, знаєте, ну, я зрозуміла, що таке життя промайнуло за одну секунду перед очима.
Тоді все обійшлося. Але з окупованого Бердянська, аби не наражати Макса на небезпеку, Оксана за порадою лікаря вивезла його під дією снодійного.
Після нашого приїзду Макс десь місяць не відчував ані ніг, ані рук. В нього було онеміння. Ну, в аутистів це називається відкат, відкат назад. Всі набуті навички, вони просто випарувались за якийсь, ну, за місяць. Мене це дуже лякало.
Проте з часом у Запоріжжі Макс оговтався від перенесеного стресу і навіть знайшов свій, як завжди, оригінальний спосіб переживати часті тривоги.
Я просто одягаю навушники та слухаю гімн УПА.
Хлопець повернувся до живопису, але тепер пише лише війну. Використовує олійні та акрилові фарби. Зазвичай працює вночі. Траплялося, під час суворої комендантської години забирався під стіл і підсвічував там собі ліхтариком. Каже, картини народжуються досить швидко, здебільшого за кілька годин.
Коли я хочу малювати, в мене в очах з'являється таке світло. І це світло ось так ось Мигає. Я не знаю, що я малюю, а потім вже я розумію, що це. Просто домальовую картину.
У роботах Макса архетипічні образи, які впізнаються інтуїтивно і не потребують пояснень. Так хлопчик бачить біль Маріуполя і Харкова, руйнування Запоріжжя після прильоту ракети, бої та перемогу. А ще він пише янголів. Вони головні герої, які заповнюють його внутрішній всесвіт і передбачають прийдешній мир.
Зовсім останні картини – це всюди перемога. Перемога, перемога, це всюди звільнення міст наших.
Роботи Макса можна придбати на вітчизняних і міжнародних благодійних аукціонах. А от свою першу роботу «Нептуна у Бердянську» хлопець продав через соцмережу.
Коли Макс отримав кошти, він каже, а я можу допомагати ЗСУ? Я кажу, можеш. І він передав частину грошима, частину він взяв 3 пауербанки. Він просто підходив до військового, казав, тримайте, це вам потрібно.
З тих пір Макс неодноразово перераховував кошти на потреби армії, і тепер його особистий внесок складає понад 200 тисяч гривень. Минулого року за свою діяльність задля перемоги Макс був відзначений президентом України в акції «Діти-герої».
Максим Бровченко, давайте поаплодуємо його і покличемо до нас на сцену. Максим, піднімайся, будь ласка. Давай мені ручку. Як почуваєшся? Хвилюєшся?
Так.
У героїчної нації героїчні діти, які роблять дорослі вчинки і наближають нас до перемоги. Максим, дякуємо тобі.
Будь ласка, ось, потисни руку. Дорогі друзі, треба аплодувати. Наша перша, перша нагорода, перший подарунок. В тебе тепер в друзях міністр внутрішніх справ, Макс. Ну, про що тепер казати? Він тобі потиснув особисту руку.
Пишається хлопець і знайомством з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним.
Зустріч була дуже крутою, мені сподобалося. Я посидів, подивився, що де відбувається. Також ми побачили, як збили ракету. Ну і ось у мене плакат з ним.
Подарунок від нього.
З України картини Макса роз'їжджаються по всьому світу. Є вони у США, Британії, Німеччині, у Ватикані. Макс передав свою роботу папі Римському і попросив його молитися за Україну. До кожної своєї картини хлопець пише притчу, а нещодавно почав малювати триптих на пісню, яку написала і виконала його мама.
Ви бачите, тепер радіють ангели.
Сьогодні ми ще на один крок ближче до нашої перемоги. Дякуємо Збройним силам України та усім, хто наближає такий омріяний день. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.